Влаштували гучну вечірку із секс-працівником. У Польщі стався гучний скандал, пов'язаний із католицькою церквою. В одній із єпархій у службовому приміщенні священнослужителі влаштували оргію. Про це стало відомо лише тому, що під час вечірки секс-працівнику стало погано. Сама подія сталася в одному з будинків, що належать церкві у місті Домброва Гурнича неподалік Кракова. Тамтешні ЗМІ повідомляють, що учасники вечірки вживали таблетки для потенції. Коли секс-працівник за викликом втратив свідомість, один з учасників вечірки викликав швидку. Але коли медики прибули, їх не хотіли пускати всередину. На місце довелося викликати поліцію. Лише після втручання правоохоронців непритомному чоловіку надали допомогу. Через ненадання допомоги людині правоохоронці відкрили провадження, а католицька церква проводить своє розслідування. За даними газета «Виборча», вечірка відбувалася у квартирі вікарія отця Томаша, який очолював у Сосновці видання «Нідзеля». Це католицький тижневик з осередками по всій Польщі. Вікарія з видання після інциденту звільнили і позбавили усіх церковних посад. Додамо, католицьку церкву часто сколихують сексуальні скандали, іноді пов'язані навіть зі злочинами проти дітей. Оглядачі вказують, що такі інциденти у тому числі спричинені правилами целібату у католицькій церкві, коли священники не можуть мати дружин, а відповідно жодних сексуальних зв'язків.